Відкрилася повністю троянда Кроненбург. Крупнюща така. І дуже-дуже красива. Дуже красива. Так, камера трохи не передає колір. Друга квіточка. <laughs> Переливи таких кольорів різних. Темно-малиновий, червоний, жовта подложка. І дуже великі. Хочу показати красоту цієї квітки з усіх боків. Поки дві квітки. Взагалі ця троянда Кроненбург чайно-гібридна і квітує в неї небагато квіток, але ж дуже красиві і привабливі. Просто невозможно ними налюбуватися. І мені здається, що камера не передає колір і бархатистость цієї троянди. Наскільки вона гарна і крупна. Зараз ще трошки красоти.